Вітаю вас, друзі! В цьому ролику я покажу, як сіяти редис. Розповім, як підготувати грядки під посів, а також який догляд необхідний надалі за посівами. Редиску можна сіяти відкритий ґрунт ранньою весною. Це той овоч, який не боїться невеликих заморозків. Температура повітря придатна, можна починати посіви. В ідеалі ж, звичайно, підготувати грядку ще з осені, перекопати її та удобрити, а навесні прибрати бур'яни і зробити легке розпушування. До речі, хочу звернути вашу увагу, що в цій грядці у мене буде рости не одна овочева культура. Тут же посіяна морква та буряк, тому що ці овочі дозрівають набагато пізніше, ніж редис, сюди ж підсіваю насіння редису. Між посівними борознами, які вже маю, зроблю поглиблення в ґрунті до двох сантиметрів за допомогою будівельних правил. Роблю невеликі поглиблення між борознами. Ось так. Якщо у вас немає будівельних правил, можете взяти рейку, з її допомогою це теж зручно зробити. Таким чином борозни робляться дуже легко та рівненько. Хочу зазначити, що редис віддає перевагу легким і пухким ґрунтам. Далі проливаю борозни водою. Перед посівом обов'язково треба пролити рядочки водою. Вибираючи місце на своїй ділянці, де ж посіяти редиску, виберіть добре освітлене місце або півтінь. Після поливу присипаю борозенки деревною золою, яка в подальшому служить чудовим додатковим добривом. Ось так гарненько. Якщо на вашій ділянці важкі ґрунти, можете додати до нього звичайний пісок, це добре розпушить його.
Сьогодні буду сіяти редискою з назвою «Червона з білим кінчиком». Це раніше стиглий сорт, вегетаційний період її двадцять п'ять або двадцять сім днів. Зараз покажу, як виглядає насіння. Воно, до речі, велике, тому їх зручно сіяти. А сіяти буду на відстані від трьох до п'яти сантиметрів, для того, щоб згодом я витрачала менше часу на проріджування. Завдяки тому, що насіння велике, це зручно робити. Можливо, на початку це трішечки буде витратно за часом, та згодом менше часу витратиться на те, щоб її проріджувати. До речі, добрими попередниками редиски будуть картопля, огірки та квасоля. Не бажано сіяти редис після самої редиски та після крестоцвітних, після салату, капусти. А взагалі, якщо хочете отримати найранішу редиску, вибирайте для посіву скоростигле насіння. Хочу зауважити, що редиску можна підсівати через кожні десять або дванадцять днів. І вибирайте для себе улюблений сорт. Також завжди звертайте увагу на термін придатності насіння, щоб воно не було надто старим. Я люблю вирощувати цей овоч, його чекаю з нетерпінням. Це такий живий вітамін після зими. А ще якщо у вас важкі ґрунти, в такому разі заглиблюйте насіння на півтора сантиметра. Редиску можна сіяти з березня місяця по травень. Пізніше не варто сіяти, тому що температура повітря вже піднімається, а для редиски це загрожує тим, що вона піде у стрілку. А вже після середини літа можна робити повторні посіви редискою. Зверху насіння присипаю добре перепрілим компостом. Але роблю це не надто товстим шаром. Це ще одне додаткове добриво, і в подальшому я вже нічим не буду удобрюватиму редиску. Ось так гарненько. Супер. А вже далі накрию грядку, де вже посіяний редис, морква і буряк плівкою. До появи перших сходів плівка буде зверху. Але в цей же період плівку буду періодично прибирати. Вдень, якщо погода буде сонячною, можливо її відкривати практично на весь світловий день, а на ніч, звичайно ж, буду знову все накривати. Коли з'являться перші сходи, я зовсім відмовлюся від плівки укриття.
Який догляд необхідний за редискою надалі? В першу чергу це, звичайно ж, збирання бур'янів та прополювання. А проріджування варто робити тоді, коли ви побачите на паростках хоча б один листочок. Але робіть це акуратно, щоб не зачепити сусідні паростки редиса. Але найголовніше у догляді за редискою – це полив. Вологість має бути до вісімдесяти відсотків. Якщо ж ви бачите, що погода дуже суха, немає зовсім навесні дощу, в такому разі полив і вранці, і ввечері, якщо ви хочете зібрати соковитий і хрусткий врожай редиса. Друзі, якщо вам сподобалось сьогоднішнє відео, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, для нас це дуже важливо, тисніть на дзвіночок. А з вами була Світлана на Першому дачному. Всім миру і до нових відеозустрічей!